Діти за мир. Українські діти з батьками приїхали в Албанію, місто Дуррес, будуть разом з албанськими дітьми виступати.
Сьогодні в місті Дуррес відбудеться фестиваль «Діти світу за мир». Українські та албанські дітки виступлять, покажуть свою творчість і наше прагнення до миру у всьому світі.
Українські народні танці в Албанії. Також виступали хореографічні гуртки з Київщини, показали виступи для албанських глядачів і дітей. Албанським батькам і діткам сподобалося. Нашу делегацію зустріли з оваціями. А також на сцені виступали дітки албанських національних хореографічних народних танців міста Дуреса. Також був присутній посол України в Албанії, який подякував всіх за участь у цьому гарному заході, який організували і українські, і албанські організатори фестивалю. Також були вручені грамоти всім учасникам фестивалю.
Республіці Албанія Шкурова Володимира Анатолійовича та пані Шкурову Тетяну Іванівну.
Подяка зразковому ансамблю народного танцю «Росток», Київська дитяча школа мистецтв номер 23. Вдячність пані Аді Зефірі за допомогу організації. Мариньохі, студія «Балет», Альян Плаку.
Албанії і Україні хочу побажати плідних, добрих, тісних, дружніх стосунків. Нехай прийде мир на українську землю. Бажаю всім щастя, здоров'я, благополуччя вам і вашим рідним. А хто зібрався в Албанію на відпочинок, підписуйтесь, спостерігайте відео на каналі, більше інформації. Всім гарного вечора, благополуччя і до зустрічі в Албанії.